Салют, з вами я, Влад, також відомий як Pifagor, і це моє перше відео на Ютубі, тож буду вдячний за підтримку та об'єктивну критику. Також хочу наголосити, що ті, хто додивиться це відео до кінця, отримують змогу зробити двісті гривень, тому слухайте уважно. В моєму телеграм-каналі ви зібрали набагато більше, ніж сто вогників на пості про анонс цього відео, тому я був просто вимушений зняти цей відеоматеріал. До речі, посилання на мій телеграм-канал і на всі сайти, що ми будемо використовувати, я залишу в описі під відео. Той, хто прочитав назву цього відосу, вже зрозумів, про що буде йти мова. Я вам покроково покажу, як створити ферму Bybit аккаунтів. По вкладенням виходить плюс-мінус п'ятнадцять доларів за один аккаунт. А тепер переходимо к ділу. Вбиваємо в пошук Google Dolphin Anty та переходимо на перший сайт. Реєструємо новий аккаунт, далі встановлюємо програму. Це антидетект браузер, що ми будемо використовувати. Так скажемо, фундамент нашої ферми. Далі заходимо в програму та входимо в наш пустий аккаунт. Тепер нам потрібно створити та оформити профілі в Dolphin. Клацаємо на Create Profile та вводимо назву. І на плюсик. Створюйте стільки профілів, дивлячись, скільки ви хочете мати Bybit аккаунтів. І майте на увазі, що в безкоштовній версії Dolphin можна створити не більше десяти профілів. Тепер переходимо в цю вкладку та вставляємо посилання на розширення метамаску з Google Chrome. Я вам раджу це зробити для того, щоб у вас в всіх профілях одразу стояли метамаски, і ви будете з різних гаманців поповнювати різні аккаунти. Таким чином аккаунти не будуть перетинатися і ризик бану значно зменшиться. А тепер нам потрібні проксі, бо, скоріш за все, без них нам просто заблокують всі аккаунти. Переходимо на сайт Proxies точка io та реєструємо аккаунт. Далі купуємо проксі, вибираємо індивідуальні I P V чотири закордонні, вказуємо кількість, період та країну. Особисто я в своїй фермі використовую лише українські проксі та українські куси. Далі сплачуємо зручним методом. Тепер на сайті переходимо в свій профіль та копіюємо логін, паспорт, I P-порт, проксі. Повертаємося в Dolphin та в вкладці з проксі напроти профілю вставляємо його. І так робимо з усіма профілями. Ну, дивлячись, скільки ви хочете мати Bybit аккаунтів. В кожному профілі має стояти свій окремий проксі. Далі запускаємо профіль та створюємо нову Gmail пошту. А якщо вас попросять ввести номер телефону, то в звичайному Google Chrome переходимо на сайт S M S Activate, поповнюємо баланс буквально на долар, далі збоку в панелі вибираємо Google та вказуємо Україну. І купуємо цей номер. Тепер його копіюємо та вставляємо в вкладці Dolphin. Далі отримуємо S M S-код, копіюємо його та вказуємо. А сам цей одноразовий номер ні в якому разі не прив'язуйте до пошти. А тепер нам просто залишається створити Bybit аккаунти та пройти курс верифікації. Переходимо на сайт Bybit та проходимо реєстрацію, використовуючи нашу нову пошту. Щоб пройти курс верифікацію, можете використати будь-якого дропа або замовити верифікацію в спеціальних магазинах. Там нічого складного нема. На один з таких магазинів я залишу посилання в описі під відео. Після проходження курсу верифікації у нас все готово. Потім просто повторюємо ті ж самі дії для створення ще більшої ферми. Якщо у вас виникає питання, як монетизувати цю ферму, то тут нічого складного нема. Я в своєму телеграм-каналі постійно публікую якісь найпрофітніші акції та промки від Bybit. Просто беріть участь в кожній такій можливості та використовуйте всі свої аккаунти. Як я казав на початку цього відео, Ті, хто додивляться до кінця, отримують змогу зробити двісті гривень. Першим десяти глядачам, що приєднаються до мого телеграм-каналу, поставлять лайк та залишать коментар під відео, я відправлю по двісті гривень. На цьому все. Дякую за увагу. З вами був я, Pifagor. Ще зустрінемось.